Потужний інтелект, величний дух і безмежна любов до України.
Треба думати не тільки про зараз, треба думати про майбутнє, навіть то майбутнє, в якому я не буду. Тобто майбутнє моєї країни. Це і є відповідальність.
Свою любов і мудрість релігієзнавець і кандидат історичних наук Ігор Козловський передавав іншим. Він очолював Центр релігієзнавчих досліджень, працював на кафедрі філософії Донецького національного технічного університету. В його творчому доробку понад п'ятдесят наукових книг та більш як двісті статей, зокрема і про релігію як інструмент у руках Кремля, який окупував його рідну Макіївку.
Рашизм побудований на тому, що підозрює весь світ, що їх хочуть знищити, що всі налаштовані проти них. Це параноя. Це класична параноя. Звідси конспірологія стає частиною мислення росіян від маргінезу до найвищого ешелону влади. Це ж конспірологія. Да? Це параноя. Це самозакоханість, да, в свою псевдовелич, якої не існує, і намагання нав'язати світові своє бачення.
Козловський, як ніхто, знав природу рашистів. дві тисячі чотирнадцятого він був змушений лишитись у вже окупованому Донецьку, щоби доглядати паралізованого сина. Попри небезпеку, попросив за Україну на молитовному марафоні, який організував разом з однодумцями. У січні дві тисячі шістнадцятого року проросійські бойовики затримали науковця біля його будинку. Мовляв, він зберігає гранати. Насправді ж за проукраїнські погляди. Кинули на підвал. Трохи пізніше ув'язнили.
Намагалися вони приписати там екстремізм, тероризм і під час катувань, для того, щоб була якась там справа, що начебто це тероризм, дали в руки дві гранати і сказали, що це ваші, і ми вас знайшли в квартирі. Ну, для того, щоб були відбитки.
У полоні терористів він пробув сімсот днів. двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року Ігоря вдалося визволити. Після повернення додому Козловський продовжував виборювати свободу загратованих українських військових та України.
Коли ми говоримо про державу, коли яка сформувалася, це вже відповідальність за цю державу. Mm-hmm. А ця відповідальність потребує саме національної ідентичності.
Але в ніч проти шостого вересня Ігоря Козловського не стало. Йому було шістдесят дев'ять. Причиною смерті став серцевий напад. Він мріяв побачити перемогу і за життя робив усе, аби українське серце не зупинялось ані на секунду.
Ціннісно ми вже перемогли. Ми перемогли екзистенційно. У нас є сенси. У них немає сенсів, тому що в смерті немає сенсів.
Світла пам'ять і щирі співчуття родині.